Приблизно півроку тому ми знімали огляд кросовера Jetour T2, але тепер з'явився його молодший, але дуже перспективний брат T1 зі схожою технікою, створений на тій самій платформі, але за значно доступніший цінник. Привіт! Мене звати Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test і сьогодні розповім, чому T1 подобається мені більше і чому, на мою думку, він кращий за старшого брата Т2. Але перш ніж почнемо, давайте подивимося, скільки нових Т1 зараз є в продажу. І якщо зайти в додаток AutoRia і в розділі «Нові авто» задати пошук Jetour T1, то застосунок показує 11 пропозицій на такий кросовер. Це означає, що машини вже є у дилерів. Навіть неозброєним оком видно, що новий кросовер виглядає, наче зменшена копія старшого брата Т2. І корпоративний стиль у них яскравий. Це треба визнати. А все тому, що за дизайн відповідає Хакан Саракоглу. Це екс-дизайнер самого Porsche, тому і зовнішність дуже яскрава. Ну, подивіться самі. Той самий напис Jetour на всю ширину решітки радіатора, щоправда, він тут не підсвічується, як у старшої моделі. Схожий, якщо не той самий хрестоподібний малюнок в адаптивних світлодіодних фарах. Характерна чорна накладка на третій кузовній стійці, ось ці цікаві такі надбудови на розширювачах арок крил. Та й взагалі форма така доволі квадратна, як у старшого брата, майже з таким самим доволі вертикальним лобовим склом. І це зовсім не маленький автомобіль. За довжини 470 см він на 8 см коротше, ніж старший брат Т2, але аж на 13 см довший, ніж, наприклад, Mazda CX-5, яка глобально в тому самому сегменті C-SUV, що і ця машина. З такими габаритами він майже дотягує до довжини Mitsubishi Outlander, але не здається таким великим, тому що він високий. Він для порівняння на 10 см вищий за той самий Outlander. Тобто такі кремезні пропорції в нього, і вони підтверджені також і величезною колісною базою, тому що створено на тій самій платформі, що і Т2, тому між колесами у нього 2,8 метра, це як у Land Cruiser Prado.
Але не тільки дизайн, тому що тут багато практичних правильних рішень. Ну, наприклад, релінги на даху витримують 150 кг навантаження, широченні підніжки. Щоправда, для когось вони заширокі, тому що, щоб не ставати на них, доводиться доволі далеко відставляти ногу, але це хто як використовує. В нього заводський металевий захист двигуна, в нього кліренс 19 сантиметрів, непогані кути в'їзду і з'їзду по 28 градусів. Це для цього класу шикарна цифра. Ну і пропонується Т1 у нас в двох комплектаціях. Простіше взуто у 18 дюймів диски з шинами 235 на 65, а нашу дорожчу вже взуто в 19 дюймові з шинами 235 на 60. На відміну від того ж Т2, у Т1 багажник традиційно для кросоверів відкривається вгору, бо у Т2, ви ж пам'ятаєте, він відкривався вбік. Так, тут на дверях багажника немає ні відкривачок для пива, ні підставок під склянки, бо взагалі я вважав то якісь такі специфічні розкоші. 574 літри входить сюди. Так, звичайно, що у Т2, якщо розкласти спинки, то там значно більший об'єм, але тут теж немало. І що важливо, подивіться, утворюється пласка поверхня, рівна підлога, що дуже зручно не тільки для тих, хто любить ночувати десь у подорожах. Якщо подивитися в підпілля, то в нас під величезним, реально величезним органайзером з глибиною в 20 см кишенями, де складено домкрат і багато корисних речей, там під ним розташовано докатку на сталевому колесі, але неповноцінна запаска. Цікаво, що для Т1 пропонується аж три різних мотора. Тобто найслабший – це 1,5-літровий турбо на 170 кінських сил, який агрегатується виключно з роботом на 7 швидкостей. В нас вже топова по потужності версія 2-літровик на 245 кінських сил, повністю алюмінієвий двигун, голова, блок, в нього безпосереднє впорскування, зрозуміло, турбіна. І йде він, на відміну від того ж Т2, у якого цей же ж двигун агрегатується з роботом, то тут він йде виключно з автоматом на 8 передач власної розробки. І китайці пишаються тим, що цей мотор увійшов до десятки найкращих двигунів за результатами якогось конкурсу. Найцікавіше, що для Т1 вперше в лінійці Jetour пропонується і гібридний мотор, це 1,5-літровик на 204 кінських сили. Це буде найдорожча модель в усій лінійці виробника. Міжсервісний інтервал на всі мотори становить 10 тисяч кілометрів і гарантія, на хвилиночку, аж 6 років або 200 тисяч кілометрів. І ще один цікавий нюанс на останок. Якщо подивитися, де у Jetour розташовано генератор, то це означає, що можна оптимістично сприймати цифру 60 сантиметрів задекларованої глибини броду, що значно більше, ніж в середньому по класу. І в салоні Т1, майже повністю повторює Т2, і це круто, тому що вони реально встановлюють дуже високі стандарти для цього класу, не тільки з точки зору дизайну, з точки зору тактильних вражень і матеріалів. Так само перед водієм цифрова панель приладів, тут на 10,2 дюйма, і в нашій топовій комплектації величезний телевізор на 15,6 дюйма, екран мультимедійної системи, щоправда, в топовій комплектації, тому що в простішій там на 12,8 дюйма. Так само ось такий восьмикутний ключ, який повторює фактично обводи керма. Зрозуміло, що багато обладнання, бездротовий Apple CarPlay, Android Auto, поле бездротової зарядки під два телефони, щоправда, тільки ліва половинка заряджає, а права це просто, щоб можна було зручно покласти окремий девайс. Той самий цікавий селектор автоматичної трансмісії, ну і дуже схоже з точки зору матеріалів і кнопочок на свого старшого брата також. До того ж, бездротова зарядка потужна на 50 Вт і має примусове охолодження батареї, що дуже важливо, враховуючи, як швидко нагрівається телефон. Взагалі, з точки зору візуалізації, тут потужний акцент зроблений, аби вразити покупця. Ну, по-перше, давайте почнемо з величезного цього екрану. От у мене під рукою на тунелі кнопка камери, ти натискаєш камеру, і в тебе одразу багатофункціональна менюшка вистрибує, тобто можна 2D, можна 3D обрати, можна обирати різні кути огляду. При цьому, якщо перейти, наприклад, в головне меню, то ми можемо зайти в розділ, який відповідає за бездоріжжя, де, як і на старшому браті, але мені здається, що графіка трошки змінена, ти бачиш, як працює повноприводна трансмісія від BorgWarner, де ти бачиш, як замикається, наприклад, міжвісьова муфта і муфта задня міжколісна, тобто замочки намальовані. Це чітко видно навіть під час прискорення на асфальті, не обов'язково на бездоріжжі. На центральній менюшці в тебе кути нахилу, поперечні, повздовжні, компас. Ну, прикольно, не тільки виглядає гарно, але ще й і інформативно. Зрозуміло, заведено на цей екран дуже багато функціоналу, але важливо, що збережено внизу і фізичні кнопки швидкого доступу. Єдиний мінус – ти вдень не бачиш, чи натиснути кнопку, чи ні, тому що вона підсвічується таким помаранчевим кольором, а не білим, коли ти на неї натискаєш. Але за яскравої погоди цього одразу не видно, треба уважно придивлятися. Через менюшку регулюється, як і у старшого брата, бокові дзеркала, тому що треба спочатку, щоб відрегулювати, зайти в в розділ «Дзеркало» і далі вже через кнопочки на кермі, обравши відповідну іконку, регулювати праве чи ліве дзеркало доволі цікаво. Цікаво, що через цю ж позашляхову менюшку можна, наприклад, контролювати в тому числі і глибину броду. В тебе є навіть ось окрема кнопочка «Радар» для долання бродів. Вмикаєш, а він тобі видає додаткову інфу, а і кут огляду камери становить 540 градусів, а не 360, мається на увазі ще й ось таку площину. І рівень оснащення багатий, я би зараз хотів перейти, наприклад, до крісел. Незважаючи на те, що це шкірозамінник, є трирівневий підігрів, трирівнева вентиляція, є електроприводи, є у водія регулювання підтримки поперека. Зрозуміло, що підігрів є і ззаду. І ось ця перфорація, вона така непроста, вона ніби з візерунком. Хоча подушки традиційно для азійських виробників короткуваті, та й взагалі крісло сприймається доволі пласким. Це при тому, що на вигляд воно рельєфне і дуже виразне, тому що багато матеріалів, багато ось цієї дорогої прострочки, вишито логотип на спинці, помаранчеві нитки не тільки в кріслах, але й на торпедо, на ручці перед пасажиром в тому числі і така цікава інсталяція, ніби з картою світу. І самі матеріали дуже якісні, ні європейські, ні японські виробники не розщедрюються, як правило, на таку кількість різноманітних матеріалів, які застосовані в цьому кросовері. Цікаво, от ми зараз переставляли машину, і у неї не тільки меню україномовне, в неї навіть українські голосові повідомлення. Мається на увазі, коли система тебе попереджає про щось. Не забудьте телефон, перевірте, чи закриті двері, тобто воно робить українською. Але спілкуватися голосовими командами з машиною ти українською не можеш, ти можеш тільки англійською і там, наприклад, не знаю, закрий, будь ласка, там переднє праве чи переднє ліве вікно, воно поки що виглядає більше як забавка, тому що значно швидше це, наприклад, зробити руками, але така нетривіальна річ. Нетривіальний і насправді для цього класу запас місця на задньому ряду. Подивіться, пласка підлога. Не майже пласка, а просто пласка. Це одна площина. Троє легко всідаються на задньому ряду. В тебе шикарний запас місця по ногах, по голові. Ну і взагалі, я от порівнював висота посадки. Ти коли в трафіку їдеш, ти сидиш вище, ніж власники Туарегів, ти майже на тому самому рівні, що й власники Прадо. І це враховуючи, що машина належить до класу C, SUV. Але вона значно більша за своїх конкурентів. Наприклад, Висота сидіння в моїй Mazda CX-5 водійського знаходиться на висоті 70 см. Тут одразу плюс 10 см, 80 см, тому ти і відчуваєшся значно крутіше, ніж, наприклад, в інших машинах в цьому сегменті. Колісна база 2,8 метра, це, як я казав, як у Land Cruiser Prado, і з точки зору пасажирів заднього ряду все дуже непогано, зрозуміло, там купа кишеняк в спинках, два різновиди USB-шок, дві кнопки трирівневого підігріва заднього ряду, ну і, зрозуміло, в нашій топовій комплектації величезний панорамний дах. Ну, дуже непогано. І з настанням холодів знову з'явилася звичка, яка додає затишку восени. Я знову став заїжджати на заправки, купувати собі гарячі напої, каву чи імбірний чай. Але зараз на ВОГ з'явився сезонний чай «Калина журавлина». Реально смачно, кажуть, що навіть корисно. Добряче зігріває, можна випити одразу в ВОГ-кафе, хоча я зазвичай беру із собою в машину і п'ю, коли трохи охолоне. Так само, як і зовні, за характером. Т1, якщо не брат-близнюк, ну то дуже схожий на Jetour T2, і це пояснюється не тільки схожою технікою, схожими габаритами, які серйозно вилазять за рамки сегменту C-SUV, і схожою масою, тому що наша топова комплектація – це приблизно 1890 кілограмів, це фактично там на 60-70 кіло менше, ніж важить Т2. Але одразу скажу, що за тиждень знайомства із цим кросовером Т1 мені сподобався більше, ніж старший брат. Цікавий момент, я вже кілька разів ловився, коли смикаєш на себе ще раз селектор автоматичної трансмісії, він переходить в ручний режим. Але це, в принципі, рішення доволі часто зустрічається. Проте це не азартний кросовер, хоча цифри непогані. 245 кінських сил – це гарний показник, і 375 ньютон-метрів – це лише на крихітку менше, ніж, наприклад, у дволітрового Суперба було 265 конячок, в нього було 400 номів, чи, наприклад, у Тігуана з тим самим мотором. Але ти розумієш, чому ганяти на ньому не хочеться, тому що маса і в першу чергу розміри, навіть не стільки розміри, скільки ось ця величезна висота.
І, мабуть, головна відмінність від того ж Т2, на якому ми їздили раніше, це трансмісія. І я взагалі здивований, що виробник може собі дозволити на один і той самий мотор, на одну і ту саму платформу ставити різні типи коробок передач. Мається на увазі не тільки там робот, який був на Т2, чи який стоїть на 1,5-літровій версії цього ж Т1, тобто обидві трансмісії від німецького виробника Getrag, а автоматичну трансмісію на 8 передач власної розробки. Причому коробка дуже непогана, хоча, звичайно, є певні баги, мається на увазі, вона занадто обережна під час рушання. Тобто різко стрибнути можна тільки за умови, що ти завчасно увімкнув спорт-режим, бо зазвичай є така невеличка обережність, невеличка пауза при старті. І цікаво, що спорт-режим, він впливає тільки на роботу трансмісії, але не торкається налаштувань електропідсилювача керма. Кермо легеньке таке. Але при цьому змінити налаштування керма можна безпосередньо через бортове меню. І зрозуміло, що автомат мені подобається значно більше, ніж робот, який був і в Т2, і, мабуть, в 1,5-літровій версії. Хоча, як показує досвід, робот розганяється трошки швидше, ніж автомат, і це підтверджують, наприклад, наші цифри замірів розгону до сотні. Що стосується наших замірів по розгону, то сотню він набрав за 8,4, це трошки гірше, ніж важчий Т2 з роботом, який розігнався тоді за 7,7. Але одразу скажу, що таке м'яке кермо з доволі довгим передавальним числом, воно гарно пасує до характера Т1, тому що на ньому не хочеться форсувати віражі на межі зчеплення шин. Ну, по-перше, тому що є відверті крени, хоча вони насправді не заважають швидко проїжджати поворот, але добряче збивають охоту робити це швидко, виступаючи ніби таке попередження, тому що Т1 гарно чіпляється за асфальт, але ти все одно розумієш, що закони фізики не перехитрити. Бо інший момент, який я би хотів підкреслити в цій машині, це, звичайно, комфортність підвіски. То ти не віриш, поки не подивишся на колеса, що тут встановлено 19-дюймові легкосплавні диски, але Це враження трошки скрадає доволі високий профіль гуми 60-й, і завдяки цій комбінації ти розумієш, що навіть на розбитих дорогах Т1 почувається, дуже впевнено. Ти коли з однієї машини в іншу стрибаєш, їздиш тими самими дорогами, ти чітко бачиш різницю в налаштуваннях. До цього в нас був Аутлендер, підвіска якого мені не дуже сподобалась. І тут на тих самих дорогах, майже на таких самих великих дисках, машина їде абсолютно інакше. Тобто в мене тільки компліменти, і я вже, навіть поїздивши тиждень, теоретично міг би пересісти з Mazda CX-5 в такий автомобіль, тому що він абсолютно всеядний. Тобто він їсть наші дороги, несприйнятливий до ямок, гарно виступає навіть на цьому розмірі дисків, хоча в простішій комплектації йдуть 18 дюймові на ще вищому профілі на 65-му. Спереду у нас Макферсон, ззаду багатоважільна, тобто це рецепт не тільки слухняності, але й витривалості. І форм-фактор тут доволі важливий. Я ось так на швидкоруч навіть не згадаю, щоб в цьому класі за ці гроші якийсь інший автомобіль виглядав так помпезно і квадратно. Ну, давайте будемо чесними, а-ля Прадо. І це круто, на це звертають увагу в трафіку. Але за ось цю височенну капітанську посадку з пласкими боками доводиться платити доволі високу ціну. Я зараз про аеродинаміку, тому що майже вертикальне лобове скло, ти майже фізично відчуваєш, як воно впирається в повітря, і ця аеродинаміка, звичайно, генерує чимало шуму, хоча ти бачиш, що виробник з цим реально боровся. Ну, по-перше, бокові вікна у нас подвійні. По-друге, навіть коли зараз в таку дощову погоду ти переїжджаєш через калюжу, ти чітко чуєш, як гарно заізольовано колісні арки. І глобально, взагалі, ось ця посадка з доволі непоганою звукоізоляцією, вони дуже сильно маскують реальну швидкість. Ти там 120, коли їдеш, взагалі не помічаєш, як ти розігнався до цієї швидкості і розумієш тільки, коли на спідометр дивишся. Але в нас є чесний прилад, який чесно показує, яка позначка шумоізоляції. 73 децибели – це гучніше, ніж, наприклад, у дизельної Шкоди Кодьяк, але суб'єктивно Jetour здається тихішим, ніж мусив би бути. Зрозуміло, що така аеродинаміка не може не впливати на витрату пального, але в мене Т1 за результатами цього тижневого тест-драйву вкладається в 10-12 літрів в залежності від того, де я їжджу, і це недалеко від того, що обіцяє виробник. Він каже, що в середньому це 9,7 літра на кожних 100 кілометрів. І для такого квадратного великого авто з автоматом і повним приводом навіть 12 літрів – це відверто небагато. Але якщо для вас витрата пального – це такий важливий показник, і при цьому вам не потрібен повний привод, є сенс звернути увагу на простішу комплектацію Т1 з переднім приводом, а 1,5-літрового, який, навіть як виробник декларує, спалює на 2 літра менше. Або ж взагалі подивитися на гібридну версію, яка вперше з'явилася у Jetour і вперше пропонується для моделі T1. І це може бути аргумент. Хоча гібрид – це не зовсім про економію, тому що він апріорі дорожчий за всі інші версії Т1. Це ще не фініш. А хочу тільки сказати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера AutoRia. А більше автомобільних новин можете знайти на YouTube-каналі AutoRia, посилання на який є в описі під цим відео. І, мабуть, єдиний момент, який мене, не те, що турбує, цікавить, це питання довготривалої надійності, тому що насправді ще немає історії надійності цих машин, їх небагато було продано, і як вони ходять там, не знаю, великі кілометражі, ще невідомо. З іншого боку, я зараз, коли забирав цей автомобіль, я був в автоцентрі на Столичному і бачив, що там обклеюють вже десяток, здається, Т1, а в корпоративний цей стиль ДСНС. Цікаво буде дізнатися, як машинки почуваються там, тому що зазвичай там використовують доволі жорстко, їздять багато, і це буде доволі унікальна статистика, яка покаже реальний рівень надійності, витривалості і наявності запчастин для цих машин. У Т1 насправді менший кліренс, ніж у старшого брата Т2, тут 19 см, але це, так би мовити, талановиті 19 см, тому що той самий повний привод BorgWarner, в ньому блокується і центр, і задній міжколісний диференціал, і виключно позашляхових режимів аж 5. Це каміння, це пісок, багнюка, сніг і п'ятий режим – це режим X, коли він автоматично визначає, яке покриття під колесами і як їхати. Щоправда, я на цій розкисшій глині одразу обрав багнюку, тобто мад, і Правильно зробив, тому що він дряпається от на цій поверхні після дощу першокласно. Я взагалі, ось цей косогір, я думав, що він не проїде. Занадто він складний, слизький і крутий. Ні, проїхав ще й дуже впевнено. Ну що ж, насправді, нетривіальна машина для свого класу. Кросовер, але не виглядає як кросовер. На бездоріжжі вміє більше, аніж кросовер за розмірами, значно більше, ніж кросовер, але коштує при цьому як кросовер, тому що зараз знижка 50 тисяч гривень, здається, 1 340 000. Ось ця машина коштує з 2-літровим мотором, а цінник взагалі починається ще нижче, з позначки 1 мільйон 170 тисяч, це якщо дивитися на передньоприводний T1 з мотором 1,5. Щоправда, ця знижка і згадані ціни дійсні тільки за умови, що ви купуєте авто в кредит. Цікаво, що за ці гроші мало хто з європейських слеш японсько-корейських конкурентів може запропонувати стільки машини і стільки обладнання, стільки вмінь. І тут, як правило, вже в якості опонентів згадуються саме китайські конкуренти. Changan UNI-K, Haval H6, ну може хіба що ще SsangYong Torres, який тепер KGM Torres. Ну і наостанок традиційно про недоліки і переваги конкретної моделі. До недоліків би в першу чергу я відніс відсутність історії довготривалого використання, тобто що з надійністю за роки. Сподіваюсь, скоро ця статистика з'явиться. Не дуже мені подобаються ще й певні запізнення коробки під час рушання з місця, але до цього можна звикнути. Ну і теоретично непогано було би мати кращу аеродинаміку. До переваг, звичайно, шикарна комплектація, імпозантність і стиль за ці гроші, тобто презентаційні ось ці властивості і, зрозуміло, непогану поведінку на бездоріжжі. Не тільки витривала підвіска, але й те, що вміє повний привод.